Bistfor – провідна українська компанія з виготовлення взуття, яка вже понад тридцять років майстерно створює кожну пару. Свою історію бренд розпочав ще у дев'яностих роках із невеличкого виробництва чоловічого взуття. Завдяки високому потенціалу, амбіціям і злагодженій роботі професійної команди сьогодні Bistfor виготовляє ще й жіноче та дитяче взуття і щосезону презентує нові колекції, поєднуючи стиль, якість і комфорт.
Взуття дійсно є таким гарним, якісним, легким, зручним, гідрофобним. В общем, всі якості, які ми могли долучити, всі враховані в нашому взутті.
З початком повномасштабного вторгнення Bistfor не залишився осторонь. Тетяна з чоловіком побачили величезний запит на якісне та доступне тактичне взуття. На щастя, на складі були необхідні матеріали, тож, не зволікаючи, команда в максимально стислі терміни розробила модель і вже за кілька днів почала відшивати взуття за потребою військових.
І у нас і колодки, і всі навички, і, і ризаки. У нас все було для того, щоб почати. Тобто нам не треба було там, як воно там, що. Тобто ми все знали як.
Головна відмінність тактичного взуття від звичайного – це зносостійкість, каже Тетяна. Воно має залишатися в гарному стані навіть після багнюки, каміння, води та сотні пройдених кілометрів. До прикладу, захисний матеріал кевлар вмонтовують в підошву, і це захищає ноги від пробиття або уламків.
Люди сказали, що ой, ви знаєте, дійсно дякуємо, що ви такі ставите і підошви такі, і кевлар цей. Бо я потрапив в шпиталь, але ноги лишились здорові, ну, цілими, берці викинув в хлам, а кевлар врятовує ноги.
Завдяки матеріалу нубук та кордури взуття може залишатися водонепроникним протягом п'яти годин перебування у воді, а двокомпонентна підошва із гуми та поліуретана надає легкості, гнучкості, а взимку утримує тепло. Окрім того, Bistfor продумує колодки, м'які устілки, підкладки, зручні шнурівки та фурнітури. Кажуть, усі ці деталі забезпечують захиснику комфорт.
Ми ставимо ще додаткові шари латексу, там, поролону, утеп, утеплювачів додаткових. За рахунок цього вони теплі. І друге – це устілка і товщина підошви. Це двохкомпонентна, вона складається з двох шарів матеріалів. Це поліуретани, це гума, гума зовні. Вона гарно себе поводить, вона не боїться, взагалі нічого не боїться, вона, вона не зношується, а поліуретан, він дає тепло.
У Bistfor при покупці матеріалів зважають не лише на їх якість, а ще й на постачальника, бо кажуть, що зараз як ніколи важливо підтримувати українське.
Тому що ці кошти лишаються тут, тому що податки, які ми сплачуємо, саме з цих податків оплачуються зарплати військовим, пенсії. Саме з цих податків відбувається економіка України.
Сотні приємних відгуків надихають компанію впевнено розвиватися, а подяки від військових не шкодувати сил і увесь свій ресурс спрямовувати на наближення нашої перемоги.
У нас є просто неймовірна якась тисячі відгуків людей. Кожного дня. От зараз я поки з вами спілкувалася, два відгуки я вже прийшли, типу, ну огонь, отак, з фотографіями, там, з військовими формами.
Взуття від Bistfor – це про зручність, якість та красу, а ще про людей, про кожного, хто створює, та про кожного, хто його носить. І щосезону повертається за новою колекцією, бо відчуває впевненість і довіру у кожному кроці.